Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і ми сьогодні з вами будемо дивитись на мої порожні банки. От стільки тут є. Тому я зараз буду це все виставляти за собою. Обговоримо всі засоби, які закінчились минулого разу з порожніми банками. Здається, ми бачились десь в січні або в лютому. Тому наливайте собі чайок, відео буде довгим, я думаю, а може і ні. Але приємного перегляду. Отже, в мене тут сьогодні для вас, мені здається, нормальна така збірка, і ми почнемо з пінок. Почнемо з пінок, тому що вони в мене закінчились в нуль. Це пінки від Below, це у нас Rosy Hibiscus, отака штучка, і Berry Bowl, отака штучка. Я фанат, я люблю, я використовую, я рідко експериментую з ароматами, але стосовно цього пахне квіточками, такий ніжний запах. Стосовно цього пахне для мене йогуртом, прям таким йогуртом з ягодами. Дуже-дуже цікаві. Мені подобається формат пінок, знаєте, це якась така забавка, яка мені подобається в використанні, а не там на один раз колись, знаєте, на подарунок і забули. В цілому на мені тримається аромат десь до трьох годин після прийняття душу. Для мене це окей, цього достатньо з головою, я не вимагаю від цього парфумів якихось чи чогось такого. По мілілітрам тут двісті мілілітрів. В принципі, я так розумію, що вони німецькі. Давайте подивимося. Виробник та, виробник Німеччина. В цілому ці пінки хайпові, я знаю, що багато хто вважає їх оверпрайс, можливо, але мені подобається формат, мені подобається аромат, мені подобається в цілому, наскільки їх мені вистачає, тому отакі продуктики закінчилися, і ми їх одразу поставимо на фон. Отже, ми йдемо далі, зараз багато простору, ви бачите, пінки вже на фоні, і наступне це ось така сивороточка. Це сиворотка Neogen Dermalogy, тридцять один грам, сиворотка з пантенолом, і вона була непогана, не супер якась якісна, не знаю, не помітила від неї якогось там супер-пупер ефекту, вона була досить липка. В принципі, вона непогано працювала перед макіяжем, її точно треба було закріплювати кремом, вона не давала прям такого зволоження, але я її використала в нуль, тут звичайна піпетка, тут нічого особливого немає, отака. І вона була така трошечки голубенька, але не було, знаєте, чогось такого, прям якихось спецефектів. В цілому це було непогано, я б не повторювала, бо не бачу від неї супер якоїсь якості. Вона, до речі, корейська, вона зроблена в Кореї. От, і, ну, тут написано, що вона мала допомагати покращити вашу текстуру шкіри і трошечки її зволожити. В принципі, на зволоження вона, може, і працювала, просто так, що кремом треба закріпити, але на текстуру шкіри не впевнена, чи вона щось міняла, але була така сивороточка в моїй косметичці. Я її використовувала і на ніч під крем, і іноді під макіяж на день.
Наступна сиворотка — це в нас Feel, ось така гарненька, і вона майже закінчилась, але чому вона в порожніх банках? Бо вона вже е, протермінувалась. Ось такий дозатор, тобто ви мали б нажимати на неї. І це, до речі, сиворотка, над якою я задумалась, чи її повторити, але все-таки вирішила, що зараз там я експериментую в нових засобах, знаєте, в нових брендах. Але це була дуже цікава сиворотка на відновлення. От вона дійсно допомагала текстурі шкіри. Вона в нас з молочною кислотою п'ять відсотків і з скваланом п'ять відсотків. Я її не закріплювала кремом, тому що вона прям не дружила з якимись кремами, але вона була дуже цікавою. Знаєте, це був такий актив на ніч, коли ви там вмились, якийсь там тонік нанесли і закріпили це все цією сивороткою. Зранку у вас дійсно обличчя свіже. Вона допомагала в цілому від підшкірників, вона трошечки допомагала з текстурою, знаєте, загальною. Але я все-таки вирішила її не повторювати, тому що хочу попробувати щось інше. Але якби я на Іпсі, наприклад, побачила цю сиворотку, тут їй було тридцять мілілітрів, вона, до речі, американська. Якби я побачила її на Іпсі і в мене б не було якогось активу саме на ніч, то я б, напевно, її повторила. Це було дуже-дуже достойно. Спочатку я її не зрозуміла, а потім, як зрозуміла, і в ній буквально тут лишилось на дні, тому що я відчуваю, що вона просто вже порожня, знаєте, там, ну, не знаю, рази на два вистачило. Але боюсь все-таки її використовувати, бо вона протермінувалась, це кислоти, ну, знаєте, щоб не було гірше. Починаємо йти трохи по декоративці, але по догляду також ще будуть засоби. І в нас тут Sheglam контур. До речі, сьогодні в перших враженнях ми теж використовували Sheglam контур, але інший колір. Це відтінок Golden Sun. Я люблю цей продукт. От буквально цей продукт в різних відтінках, він мені подобається. Я думаю, ви його точно бачили. Це отака губочка. В принципі, отакі, отак це працює, такий спонжичок. Хороший продукт, він не overprice, він є в холодному відтінку Soft Tan, він є в теплих відтінках, як бронзер. Я думаю, що він багатьом сподобається, якщо ви хочете використовувати рідкий контур і боїтесь наплямити, боїтесь пігментації. Він реально хороший, пігментація нормально. Єдине по відтінку, зараз я не можу знайти оцей відтінок Golden Sun, але в моєму відео перших вражень вже є буквально той самий відтінок з іншою назвою, можливо, їх перевипустили. Але цей бронзер реально хороший і в ньому немає блискіток, тобто це матовий фініш. Отже, косметика, яку, можливо, ви не очікували побачити, це палетка. Це палетка Revolution четвірка. По-перше, вона побилась. Я не хочу зберігати якусь побиту косметику. По-друге, вона вже протермінувалась і погано пахне. В цілому я вірю в теорію, що сухі продукти можна <laughs> використовувати вічно, але якщо продукт погано пахне і він для очей, Ні, я лишати не буду, але це така палетка. І ви можете сказати, що вона в мене майже не використана. І цю палетку я використовувала через цей чорний. Я ним малювала стрілки. Це прям просто був мій must-have. Я постійно використовувала цей чорний, тому що блискітки, от вони були прям такі агресивні, знаєте, якісь вони були темні. Ну от, бачите, це прям, якщо бронза отака от важка, якщо срібло, то теж, типу, воно таке, ну таке. От, я не роблю супер темні макіяжі, я рідко використовувала саме блискітки. До речі, коричневий я колись використовувала як тіні для брів, от, але чорний в цій палеці, м-м, я прям тут <laughs> витерла дірку, от, ви бачите, напевно, на відео. І, ну, ця палетка, вона добре прослужила, вона трапилась мені в якомусь там адвенті, здається. До речі, скоро буде відео про мою колекцію продуктів від Revolution, тому, можливо, ви про неї там почуєте або щось таке, або подивитесь для себе якісь аналоги свіжіші. Ну, як би ми не поговорили про цей тон. Все є. Давайте сьогодні коротко. Якщо ви хочете побачити більше реакцій, то ви можете подивитись перші враження з цим тоном. Але е, якщо зараз говорити загально, це сиворотка, такі трошечки, така трошки тінтована сиворотка, назвемо це так, для сухошкірих, жирношкірі, будь ласка, не зупиняйтесь на цьому етапі. Для сухошкірих тут мало пігменту, але якщо у вас ідеально рівний тон і у вас, наприклад, якась нормальна, комбінована або суха шкіра, вам може це сподобатись. Якщо хочете подивитись побільше моїх проблем з цим тональним, можете подивитись перші враження. Але, до речі, тіні, тіні в нас тут побудуть. Але в цілому ми пробували цей тон, і я думаю, що ми його спробуємо ще раз, так як ми вже знаємо, що з ним робити. В якомусь відео з пробничками, можливо, в мене вже є або буде, або, можливо, в якомусь відео, знаєте, там повторних вражень, поганої косметики, наприклад. Так як я абсолютно не майстер в тіктоці, цей продукт це було єдине, що непогано було по переглядам. Це консилер Eveline. Консилер Eveline Wonder Match в тіктоці зібрав <laughs> досить багато переглядів. Що з ним таке? Якщо коротко, він, до речі, так само є відео про все обличчя Eveline, але якщо коротко, це непоганий консилер. Ось така у нас губочка, стандартна абсолютно. У мене це відтіночок нуль нуль п'ять Light Porcelain. У мене був відтінок і нуль нуль один, вже не пам'ятаю, як він там називався саме е, словами, але це був посередній нормальний консилер. Він не перекриє вам якісь супер, е, знаєте, висипи. І він також, от я б його не дуже хотіла наносити під очі, тому що він такий трошечки сухуватий в результаті. Але в цілому, якщо у вас є якісь дрібні недоліки і ви не хочете витрачати багато грошей на консилер, ви можете взяти цей. Він бюджетний, доступний, є в Єві, на мейкапі, де хочете він є. І, в принципі, нормальний. Якщо ви шукаєте там хорошу базу під тіні, щось, що перекриє вам прищі, щось там, що перекриє вам судини, щось, що зволожить шкіру під очима, це не ця зупинка. Пропустила ще одну пінку, тому що вона була в моєму пакунку. Це чоловіча лінійка Ritual. Ви бачите, трошки в мене вона така в воді. Я забрала її в чоловіка, тому що вона вже закінчилася. Тут було п'ятдесят мілілітрів.
Дуже хороший аромат, до речі. Я люблю Rituals, все ще готова платити ті гроші, але аромат дійсно класний. Якщо ви хочете щось таке на подаруночок, знаєте, і навіть від Rituals, але все-таки більшість лінійок такі більш жіночими ароматами, тому що чоловіки просто менше таке люблять. У них є чудові чоловічі лінійки, і пінка була така сама, як і, знаєте, ну, в будь-яких лінійках. Але аромат був цікавий, він такий був яскравий, насичений, дуже непоганий продукт. У мене тут є також ще посланець від Revolution. Треба було раніше знімати відео про цей бренд. Це Makeup Obsession, це один з брендів Revolution, так як я не знаю, як там на даний момент, але раніше Revolution це був Makeup Revolution, в них також якось ще називалась лінійка для шкіри, в них і свічки є, в мене були свічки від Revolution, в них було Makeup Obsession, ну там багато, там щось штук п'ять точно було. Але отакі рум'яна в мене це відтіночок. А тут немає відтінку, до речі. Ну, я не бачу тут відтінку, як не дивно. Але та сама причина. Просто через те, що вони протермінувались і на них, знаєте, з'явились якісь такі штучки, от ніби вони припилились. Але відтінок, відтінок це просто <laughs> один був з моїх фаворитів. В мене, я думаю, що ви можете побачити збоку про використання, тому що є типу межа продукту, і в мене він, знаєте, просів так. Це сухі рум'яна від Revolution. Насправді вони мені нічого не робили там не так на щоках, мене від них не обсипало. Це хороший був продукт, реально. От я знаю, що в адвентах дуже часто траплялись всякі рум'яна, хайлайтери, вони нормальні від Revolution. І ви, до речі, можете їх купувати за досить низькою ціною. Але оцей відтінок, він прям був чудовий. Ймовірно, цей бренд такий трошки неочікуваний, тому що в мене від нього майже нічого немає, але колись в мене був адвент-календар, і це бренд Lumene. Це в нас сиворотка якась на водній основі. Чесно кажучи, бренд Lumene – це один з моїх просто розчарувань. По-перше, дивіться на цю лопатку. Тобто, якщо б там щось було, ну це просто ніяк ти не набереш цією лопаточкою. В мене закінчилася ця сиворотка. Це було ні про що. Вона не зволожувала, вона, в принципі, не була якимось тоніком. Ну, знаєте, просто якийсь зайвий етап на вашій шкірі, який не дає якогось ефекту. Дивимося другий продукт від Lumene. Це ось така маленька сивороточка, вони всі в мініатюрках, бо вони з адвенту. Це в нас нічна сиворотка для сяєння з вітаміном С. Чесно кажучи, ця сиворотка щось таке робила. Тут, в принципі, та сама штучка. Бачите, це навіть не аплікатор, це просто лопаточка. Щось вона робила. Е, чи вона супер освітлювала? Можливо, вона трошки освітлювала, але мене пару раз від неї підсипало. Думаю, що в неї просто був конфлікт з якимось подальших кроків догляду нічного.
От, але вона хоча б щось робила, на відміну від попередньої. Чи я б її радила? Ні. Щось мене, якщо чесно, Lumene прям не вразило. Ну що ж, покажу вам свою знахідку, яка спочатку мене очарувала, а потім розчарувала. Це крем, який в свій час, прям пару років тому мені порадила подруга, і, чесно кажучи, це було просто стовідсоткове попадання для моєї шкіри. По-перше, в мене було дві банки, щось там по сто чи скільки там було мілілітрів. Оця велетенська, скільки тут його є? Тут його сто двадцять п'ять мілілітрів, але є менша, але теж повнорозмірна. Оця кабан, бачите, оця <laughs> велетенська банка Clinique, те саме. Clinique, були певні очікування від цього бренду, але я побачила, що в мене почали виступати від нього підшкірники. І я от не знаю, можливо, моя шкіра там якось звикла до нього, я не розбираюсь в цьому, але я просто помітила, що коли я постійно використовувала цей крем і зранку, і на ніч, то щось він мені таки трошки підзабив. Моя теорія в тому, що через те, що я його довго використовувала, часто, і знаєте, це одна й та сама формула, а жирна шкіра, то моя теж не міняється, то, можливо, ми щось роздружились з цим кремом, але в свої часи він був чудовий, в принципі, ціна на нього адекватна, ви його не дуже швидко використаєте, він зволожуючий, він класний, і він такий гелевий. Я люблю такі крема більше за такі, знаєте, щільні, тому що для моєї текстури шкіри, для моєї шкіри в цілому, типу шкіри, такі більш сприятливі, ніж ті, які майже не впитуються, оці білі, які складно розносяться. Отакі гелеві люблю. Зараз трошки відійшла від нього, думаю, з часом, можливо, повернусь, не знаю. Але думаю, що зараз нам треба трохи один від одного відпочити. Але в мене є така сама штучка для очей, крем під очі від Clinique, і з нею немає ніяких проблем, але вона ще не прийшла в порожні банки. Ой, ну це я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи я поклала тільки один продукт чи ні, але якщо ні, то ви скоро побачите всі. Це Girlwood, Girlwood, так, Girlwood Lip Mask. Чесно кажучи, Girlwood пакування просто, ну, десять з десяти, а-ля Soft Touch, дуже гарне, візуально приємне. Це в нас маска для губ і це в нас крок три, п'ять грамів. Це український бренд, колись, мені здається, роки два тому. От, якщо, ну, так, напевно, роки два тому, отаким чином виглядає аплікатор. Роки два тому я спробувала продукцію від цього бренду і купила потім оці, знаєте, чотири штучки, чотири кроки для догляду за губами від Girlwood. Якщо чесно, їх так піарили, так показували, але вони мені не підійшли. По-перше, маска для губ сушить губи, просто хочеться їх зволожити, ну, через хвилин тридцять. На ніч я б таке не наносила, воно вам не зробить нічого, і зранку треба буде додатковий догляд для того, щоб зволожити свої губи. Там ще був скраб для губ, там був бальзам для губ і, здається, блиск для губ. Тобто чотири продукти. Я подивлюсь, якщо в нас тут є інші, ми їх обговоримо, але конкретно маска для губ, ймовірно, що вони продаються окремо. Ну, вона мені не підійшла. І вона прям дійсно overprice за те, що вона робить. Тому що не робить вона нічого, вона ще й робить погано, вона висушує, От, єдине з плюсів для мене це в них є такий ментоловий ефект, але, знаєте, не оце ментолове печіння, а саме просто такий легенький аромат, легенький такий якийсь освіжаючий ефект, але воно, ну, нічого не збільшує, для цього, в принципі, воно і не створювалося. Гель для брів, гель для брів, отакий Tasty Avocado від I Heart Revolution. Це, до речі, ще одна лінійка Revolution. І, до речі, я обожнюю ці гелі для брів, я спеціально вам знайшла свій. Отакий. В мене це просто, я не знаю, ну, банок три-чотири було цього гелю. І в мене був отакий. Він мені колись трапився безкоштовно. На Notino є часто акція. Я думаю, що якщо ви купляєте косметику, ви знаєте про це. На бренд Revolution, там, наприклад, якщо ви купили на якусь суму, то вам на якусь суму ще прийде подаруночок. І от мені трапився колись цей авокадо-гель, я дивлюсь, ну, візуально це той самий продукт, буквально, в ньому просто інше пакування. Але подивіться на це. Ви скажете, та він просто закінчився. Але він такий був з самого початку. І я думала, ну, можливо, він якось при транспортуванні злежався чи ні. Але в ньому є щось не то. І я думаю, що це проблема цього продукту. Можливо, через те, що в складі є авокадо олія. Я пробувала ним пару разів користуватися. Він густий, а попередній гель, мій гель, він не густий. Тобто, можливо, він протермінований, але, якщо чесно, в мене є ідея, що це саме через цю олію, тому що він густий, він якимись, бачите, всередині комками, і я боюсь це використовувати на свої брови, тому що, ну, в мене і так брів небагато, а якщо вони ще повилазять, <laughs> буде сумно. Оцей продукт не можу рекомендувати, але оцей продукт можу. Це прям взагалі, якщо ви хочете красити брови за три хвилини, оце він. Ще, до речі, по тестерам-пробникам доктор Деніс Гросс. Отакий в мене огризочок лишився. І це в нас були оці е, пади, пілінг-пади. Е, перший це був ексфоліація, а другий противіковий. Що це було? По-перше, це були такі пади, я думаю, що ви точно їх бачили, вони можуть бути, вони існують різні, квадратні, кругленькі, але після оцього в мене настільки почервоніло обличчя. Для ексфоліації працює чудово, але дуже пече, обличчя червоніє, там є сто відсотків якийсь актив всередині, і, якщо чесно, оце вже anti-age заспокоєння потім взагалі не працює, тому що він просто дуже агресивний засіб. У мене жирна шкіра, вона схильна до висипань, ви бачите, що є певні проблеми, є певні проблеми, які пілінг-пади могли б опрацювати, але оця штука, вона термоядерна, і, якщо чесно, навіть в пробниках трохи б боялися використовувати на собі. Знайшла ще одну шпульку від Lumene. Це у нас нічний еліксир молодості. Отака фіолетова банка, яка не робить нічого.
Я не знаю, я просто взагалі не знайшла конект з Lumene. Для мене цей бренд, який буквально не робить нічого. Ну, таке щось воно є, той самий аплікатор, оці баночки мені також не дуже сподобались. Вони могли б бути зручні, просто оцей аплікатор, ну він взагалі ні про що. Але оцей еліксир молодості не робив нічого. Він не робив шкіру пружньою, він, я не знаю, там не зволожував додатково, він не прибирав якісь висипання, можливо, в цьому могла б бути ідея, але ні. Ну, таке, просто <laughs> бездарна річ. Так, ну в нас лишилось ще трошечки, і я вам покажу отаку базу під макіяж. Я думаю, я вам її вже показувала. Це у нас бренд The Balm. Її тут було багато, майже дванадцять мілілітрів з екстрактом зеленого чаю. І мені прям подобалася ця база, вона була чудова, поки вона не прокисла. Вона прокисла і почала пекти обличчя. Таким чином я зрозуміла, що вона прокисла. Тут був отакий носик, вона була дуже зручна. Для жирношкірих вона круто працює, тому що на неї, от знаєте, і тон класно лягав, і вона якось трошечки заспокоювала висипання. Тому, ну там, звісно, десь під очі я б таки не наносила, бо може підсушити. Але загалом на обличчі була дуже комфортна. Тому цю штучку, якщо побачите в мініатюрі, можете спробувати. Дуже непогана база на, на макіяж, під макіяж, під макіяж. Бренд, який просто вкрав моє серце минулого року, це бренд Tarte і конкретно з цієї туші. По-перше, пакування. Ви десь бачили шкіряне пакування туші? Я не бачила, тому дивуємося. <laughs> Це була чудова туш. Якщо чесно, я так засмутилась, коли вона закінчилась. Тут отака щітка, отака, бачите, вона така густенька. Але вона була така комфортна, вона була чудова, вона, знаєте, і трошечки подовжувала, і трошечки об'єм давала, і на щодень вона класна, і змивалась вона класно. Я не знаю, чи є мініатюрка такі, такої туші, але якщо вона є, спробуйте. Повірте, якщо ви не пробували, <laughs> спробуйте. Вона дійсно дуже достойна. Тут написано, що це Lights Camera Lashes. От, і, до речі, щодо цього бренду, а, це ще й позиціонує себе як туш чотири в одному. Я не знаю, як там чотири в одному, на моїх віях вона працювала класно, пакування класне, і я бачила, що вийшла туш в срібному пакуванні, дуже хочу протестувати, там інша щітка, от, але поки що просто не хочу щось замовляти, знаєте, з американської Сефори, щоб купити малесеньку туш за десять доларів, от, але дуже-дуже цікавить, і бренд мені подобається, в цілому лишилась в захваті після цієї туші. Нікс. Нікс, бездарна річ, штампік. Штампік з адвент-календаря. Він засох, він в формі зірочки, він отак от робить. І все. Більше нічого не скажу про цей продукт. Продавався чи на Notino, чи на мейкапі за чотириста чи п'ятсот гривень. Це вам взагалі не треба, якщо ви хочете, ну, малювати оце, ну, ні. Оце просто як швидко почали, так швидко і закінчили. Це вам не треба.
Знову NYX, але на цей раз отакий консилер. До речі, мене дуже цікавило, як це працює, щоб дівчата лишаються такі чисті упаковки з-під консилера, а це працює як прес, і він просто отак відштовхує цей продукт. Отже, це в нас NYX Bare With Me консилер, сиворотка консилер, і в мене цей відтіночок Fair. Отже, що можу сказати? Нормальний, хороший консилер. Я його не повторю, просто через те, що його тут було десять мілілітрів, він був дуже довго в мене. І от він, знаєте, на висипання він не підійде, але під очі він не сушить. Я його навіть іноді використовувала як тон, тому що його дуже багато і відтінок був нормальний. От, але, якщо чесно, це не щось вражаюче, знаєте, це не щось екстра, що перекриває, і не щось таке легке. Тому це нормальний консилер, можливо, якби там я ціленаправлено хотіла консилер від NYX, я б його взяла. Але так, і по ціні він, здається, щось був такий, що можна вже взяти щось таке або криюче, або зволожуюче. От, але цей продукт досить непоганий. І вже закінчуємо з цією історією, тому що позаду мене просто вже виставка. Це ось такий крем. Якщо чесно, пакування мені дуже <laughs> подобається. Це у нас Peter Thomas Roth. Отже, що в нас це є? Це в нас якийсь Cloud Cream. Коли я побачила його колись в пробничках на Sephora, я думаю, я хочу це спробувати. Тут, звичайно, такий носик, у мене вже нічого не лишилось, бачите, там вже нічого нема. Але, чесно кажучи, це було дуже приємно. Це був такий легкий зволожуючий крем. От знаєте, якщо ви активний догляд до цього нанесли, там прям сиворотку зволожуючи, все ви зробили, і вам треба закріпити, але важкий крем все-таки, ну, буде вже екстра. Оце той випадок. Це був легкий зволожуючий крем, і ось ця е, текстура, що ніби це дійсно крем-хмаринка, дуже-дуже прикольний. І мені його вистачило прям нормально. Тут сім з половиною мілілітрів, ну мені його вистачило ну, разів ну, на п'ятнадцять. Тобто це, знаєте, це не про історію на один раз. Дуже-дуже непогано. Я бачила, що трапляється в пробниках е, в такому форматі на Сефорі, в оцих всяких пакетах, от як ви бачите в мене. Е, тому, якщо ви десь побачите, можете спробувати. Дуже-дуже цікаво, особливо для жирношкірих дівчат, яким там іноді, може, не так потрібно багато зволоження, може сподобатись. Ну що, у нас просто вийшла якась скажена розпаковка вже завершених мною продуктів. Ми бачимо їх просто купу. І якщо чесно, от з цього я б порадила точно цей кремчик, цей Cloud Cream. Пінки, пінки чудові і туш від Tarte. Туш від Tarte класна, реально класна. От, в цілому ви подивилися огляди на ці продукти. Напишіть мені обов'язково, чи вам сподобалося це відео, чи вам цікаві якісь з цих продуктів, чи брендів, чи, можливо, ви користуєтесь чимось цим, або що ви можете закінчувати найшвидше. Тому що мені здавалося, що я взагалі не закінчую продукти. Коли я почала вести Project Pan, я їх почала закінчувати, тому що так, мені здається, вони просто накопичуються, і я їх не використовую до кінця. Але ми сьогодні з вами обговорили просто купу продуктів. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте мені лайк, підпишіться, напишіть коментар, мене це дуже підтримує і змотивує. І також дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. Будьте в безпеці і бережіть себе. Па-па!